Після бою з Ортізом, в якому не віддали тобі перемогу, да? Туркі Аль-Шейх тебе особисто запросив відбоксувати в Саудівській Аравії. Мог би ти пригадати цей момент, як це було?
Так, я вийшов з рингу, він мене вже зустрічав під рингом. Він сказав, що класний бій, що йому сподобалось. Він хотів би бачити мене в подальшому своїх шоу. І він сказав це, я думаю, класно, супер. І потім через деякий час, ні, я вибачаюсь, було, що вийшов з рингу, і він говорить, що я хочу бачити своїх шоу. Хто твій, він сказав, як він сказав, хто твій агент? Не промоутер, а хто твій агент? Якраз за мене стояв Том Лофлер, я повертаюсь, кажу, Том Лофлер. А коло нього стоїть там людина також, я так розумію, що його помощник чи хто. Він так до цього каже, що зв'яжись з ним, обміняйся контактом, ми будемо з ним працювати. І так, да-да-да, я щось так, знаєш, ну побачимо, знаєш. І потім пройшов час, вони кажуть, що в андеркард Усик Ф'юрі. І для мене це такою новиною класно, що co-main event в цьому андеркарді, це дуже круто, знаєш. І так як було, що бій з Мадрімовим, це було дуже круто, ми готувались, ми хотіли цього бою, але бачиш, як зараз вийшло, як кажуть, що він перехворів, кашляє. Ну, мені без різниці, я готовий, я проводив хороші спаринги, ми провели хороший збір в Мексиці. І в Лос-Анджелесі я спаринував також з багатьма такими цікавими спортсменами, і діючими боксерами. І, ну, я дуже провів класний кемп, дуже провів таку велику спаринг, сесію таку класну, велику. І я готовий до цього, я готовий до цього бою, ну, на всі 101%, бо дійсно ми провели дуже класний кемп, дуже цей. Я дуже в хорошій формі зараз знаходжусь. І коли мені сказали, що суперник помінявся, навіть не стояло питання, будеш боксувати чи ні. Питання, що суперник помінявся. Ну, помінявся, ну окей. Давайте другу. Головне, мені було саме головне, що мене взагалі не викинули з цього шоу. Я дуже хотів боксувати в цьому шоу, бо так як тут буде боксувати Усик, тут буде велика українська підтримка. Правда, з такою ситуацією зараз в країні не всі зможуть приїхати, але все одно підтримувати, дивитися по телевізору, по телебаченню. І це дуже круто, що я зможу в такому шоу показати нашим людям класний бокс. Я надіюсь, що зможу мотивувати своїм боксом, своєю перемогою людей на перемогу.
Не можу не спитати, чи ви якісь зміни там, ну, в тренувальному процесі ні, тому що він уже практично завершився, да, був, коли стало відомо, що не Мадрімов, а там в підготовці, в тактичному плані, да.
Тактичному. Ну, знаєш, якісь зміни, щоб там дуже схожий Мадрімов з цим, з новим опонентом, що також більш-менш однаковий зріст, ті Будова тіла більш-менш однакова.
Угу.
Стиль боксу. Той міняє стійки, і Мадрімов міняє стійки. Також ми під це готувалися, ми спаринговали і з лівшою, і з правшою, і пацани міняли стійки постійно. Ми до цього готові. Я думаю, що він попробує спочатку піти вперед, потім пойме, що йому буде важко це робити, і почне тікати, ховатися, і ми до цього готові. Ми до цього готові, я в дуже гарній формі, я вже дуже хороший збір, багато спарингів, багато цікавих спаринг-партнерів мав. Я думаю, що все буде супер.
Ти відчуваєш, що ти зараз потрапив в оцей топ боксерів, які от і в Саудівській Аравії боксують, і в США на великих аренах, що ти от саме в праймі кар'єри в плані того, що треба боксувати, вигравати, досягати, заробляти?
Знаєш, <laughs> як я це відчув? Відчуваю по тому, що гонорари пішли нормальні. Я вже можу собі щось більше дозволити.
Мгм.
Я ти розумів, ще вже з Мендозою, вже такі більше, з Мендозою я вже за бій заробив 75 тисяч доларів. Це вже рахуєш нормальна сума, бо до Мендози, ну, всі ж не розумієте, що 75 це чистими, а ти роздай команді, віддай налоги. Я думаю, десь якщо 40 лишиться, це в кращому випадку. І то навіть якщо це десь це в кращому випадку в тебе лишиться, це в кращому. З 75 це в кращому випадку лишиться 40. В кращому. І до чого я вів, що вже почались зараз, як я відчув, вже почалися суми вже кращі. Вже з Ортізом пішли суми там побільші, повеселіші, і вже тоді я відчув, коли ти вже себе почуваєш трошки, ти вже можеш собі дозволити нормальну їжу, ти вже собі можеш дозволити дієтолога, ти вже можеш собі дозволити нормальну екіпіровку, бо коли ти боксував за 5-10 тисяч доларів, і роздати ще команді, і роздати це, і ти остаєшся ні з чим. У мене навіть з Лофлером була така домовленість, що коли я повернувся після війни, у мене взагалі грошей не було. У мене була така домовленість, що за бої мені платять, за бої там були невеликі суми. І плюс мені кожного місяця дає на житло і на харчування, бо я б не витягнув, ну, ніяк. Як ти готуєшся, ти там 3 місяці, ти житло тільки стоїть 2,5 місяці. Тобто <laughs> ти виходиш, боксуєш тільки за житло, ну, важко, да.
Одне на одне, да.
То ми домовилися, що житло, харчування він бере на себе і плюс за бої, то більш-менш так виходило важко. І я тобі скажу більше, ми з дружиною, вже я її забрав, коли я почалась війна, я дружину потягнув за собою і забрав її за собою туди. І перший час було навіть таке, що ми з дружиною виїжджали на доставку їжі. <laughs> Ми їздили на доставку їжі, мене не вистачало грошей.
І дійсно, ну, ми з поставки їжі ми підпрацьовували, бо реально, ну, не вистачало. Вже потім вже бій з Мендозою пішов, потім вже пішов ще один вже бій з Ортізом, і от вже тоді от я вже почувствував, що вже, знаєш, вже класно, вже, ну, вже рівень інший.
Рівень трошки інший, там.
Ти вже можеш собі більше... А ти розумієш, тут така ситуація, це от я говорю пацанам, хто от, в кого буде така ситуація і хто вийде на такі рівні буде заробляти гроші, дуже важливо не жаліти на себе. Коли ви почнете заробляти, зараз, можливо, немає такої можливості, як в мене не було. Але коли ви почнете заробляти, не жалійте на себе в тому плані, що візьміть масажиста, візьміть дієтолога. Це інвестування, дійсно, задумайтеся цими словами, це інвестування в себе. От я зробив так, і я відчуваю себе зараз, почуваю себе класно, я розумію, що я інвестую це в себе. Візьміть тренера по фізичній підготовці, ну, купляйте їжу, яка краще, харчуйтесь краще, вітаміни, які краще, проконсультуйтеся, старайтесь інвестувати в себе, бо чим більше ти зараз своє здоров'я сохраниш, чим більше ти в себе зараз інвестуєш, тим надовше ти протягнеш свою кар'єру. А чим надовше ти протягнеш свою кар'єру, чим надовше ти будеш, ну, в колії, тим більше ти заробиш. Тут це дуже розумно, бо дуже багато хто робить дуже по-тупому. Заробляють перші гроші, починають їх тратити непонятно на що. І багато в кого така відкладається така думка, що це буде завжди. Це не буде завжди, бо боксерська кар'єра, вона дуже коротка. І за цей час треба заробити грошей, що тобі вистачило на... Заробити і правильно інвестувати, що тобі вистачило на довго. Бо кар'єра закінчиться, і ви потрібні, з вами дружать, з вами до вас тягнуться, ви класні, ви дуже класний, коротше, хлопець, коли ви на висоті, коли ви на рівні. Як тільки кар'єра закінчиться, повірте мені, я знаю багато ситуацій, де тебе всі кинуть, від тебе всі відкажуться, ти потрібен всім, коли ти, сказати, коли ти на рівні, коли ти є кимось. Як говорив, ну, Тайсон говорив, що коли ти на висоті, люди взнають, хто ти, а коли ти падаєш, ти знаєш, хто люди. І воно так і є, що, ну, розумієте, що не лізьте самого себе, і якщо і зробили якусь зараз копійку, інвестуйте краще в себе, щоб заробити більшу копійку. І складайте, інвестуйте в щось в майбутнє. І розумійте, що боксерська кар'єра, вона коротка. І в любому, я розумію таку річ, що в будь-якому бою боксерська кар'єра може закінчитися. Бокс – це не шахмати, це не футбол, це такий вид спорту, який бій може бути, кожен бій може бути як останній. І треба розуміти, що Після цього ви нікому не будете нужні, крім самого себе. Так що треба з головою це все робити.
До тебе давно це розуміння прийшло?
Недавно я так потрошки, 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 знаєш, но я більше це бачив на чийомусь прикладі.
Угу.
Я бачив, знаєш, як говориться, треба вчитися на чужих помилках. Я бачив на чужих прикладах, я знав багато боксерів, які коли були на рівні, були, можна сказати, богами боксу. А зараз вони поставали нічим. Це така практика. Це так само, знаєш, як це чуть друге, але є така статистика, люди, хто вигравав мільйон в лотерею, да, потім стають ну, якби, нічим, вони не вміють цим розпоряджатися.
В лотерею взагалі. Да. Угу.
Ну, в боксі трошки по-другому, в боксі люди просто не розуміють, люди думають, що заробляють гроші і що це завжди, так не буде завжди. Це боксерська кар'єра, вона дуже коротка. І ти дуже швидко можеш стати нічим, якщо ти до цього відносишся по-тупому. І, ну, вгробити здоров'я в боксі дуже легко. Восстановити його дуже важко. В деяких ситуаціях це буває нереально. Ніякі гроші, навіть якщо заробиш грошей, ніякі гроші воно його не відновлять, так як воно має бути. В боксі головне, що, яке це моя думка, і я її притримуюсь. В боксі головне вчасно зав'язати і заробити грошей. І зберегти здоров'я. Перше, зберегти здоров'я, вчасно зав'язати і заробити грошей. Оце от три такі речі дуже важливі.
Якщо казати про опонентів, якщо, дай Боже, бій складається успішно, все добре. Я думаю, тебе і британці сьогодні питали, чи готовий ти з переможцем Мадрімов Ортіс битись.
Да, я готовий, мені навіть це цікаво. З Мадрімовим бій мені був цікавий і є цікавий, тому що Мадрімов, я рахую, що один з кращих спортсменів. У мене зараз два, ну, мені, напевно, три от такі цікаві мені. Це Мадрімов, Фундора і Кроуфорд. От три, хто мені зараз цікавий, на Мадрімова, бо я так і ще хочу. І я готовий, якщо виграє Мадрімов, ну він виграє, я думаю, цей бій, бо такий важкий Мадрімов, і який я відчував, є Ортіс. Мадрімова він не переверне, Мадрімова він не переграє. Мадрімов набагато досвідченіший, набагато в нього більша аматорська кар'єра, цікавіша професійна кар'єра.
Він мав бої такі з таким французом Соро. Я Соро хорошо знаю, Соро хороший, ми тренувалися довго разом на Бікбері.
Угу. Мішель Соро.
Він дуже цікавий боксер, дуже такий нестандартний. І Мадрімов з ним провів хороші бої. Правда, там один бій у них щось там.
Нічия, і потім він виграв, да?
Да. І там, по-моєму, в другому бої там щось суддя напоров трошки. Там чи вже гонг був, чи що, я не пам'ятаю точно.
Угу.
І він не зупинив вчасно, а він зупинив типу, як нокдаун. Треба зупиняти, типу, як раунд закінчиться, він зупинив як нокдаун, ну, коротше, напоров там все чуть. Но все одно, ну, Соро, я знаю Соро, це такий сильний, він провів дуже хороший бой. До чого це веду, що Мадрімов дуже такий досвідчений, розумний боксер, сильний, який Ортіз, я думаю, він просто переграє. І тоді я з Мадрімовим цікаво, да, зведе, я теж так думаю.
Коротше, да. Я хотів сказати, що доля вас, дай Боже, зведе. <clears throat> Про main event ще хочу в тебе запитати. Реванш Усик Ф'юрі. Перший бій був дуже драматичний. Спочатку Ф'юрі домінував і дуже було важко Олександру, потім Олександр майже відправив в нокдаун Ф'юрі, врешті віддали за очками. Чи, як ти думаєш, чи буде такий же драматичний другий бій, чи може більш односторонній?
Ні. Я думаю, ну, є така, що мене також, якби я, ну, догадуюсь, що Ф'юрі він дуже нестандартний. Він такий, він може на один бой запороти, як він зробив з Нганну. Просто вийшов, запоров бой, як мішок якийсь, знаєш. А може вийти, як він вийшов з Кличком. І ніхто не очікував, що він тоді таке зробить, і він тоді виграв Кличка.
Або з Вайлдером?
Або з Вайлдером, да. Ну, мені з Кличком запомнилось, бо мені це було тоді так мені це було больно. Я не знаю, я за Кличком просто сліжу ще з дитинства. От я на них виріс, для мене вони були прям, ну, вау. Знаєш, я дивився, які вони там виходили, просто для мене вони були вау, а що так можна, знаєш. Що з чого вони добились, які вони були великі, які вони великі в плані, ну, як в боксі, ну і в масштаб, і в боксі, от, ну, що вау, ми виходили, вау, це ж так, типу, можна, все реально таке добитися, як це воно.
Масштаба особи. Угу.
І я ріс на них, я дивився їхні бої, для мене це було, ну, дуже, якби, і коли він програв тоді Ф'юрі, для мене це так було боляче. Хоча я не маленький, мені тоді було нормально, мені десь років 20, мені десь 18-20, ну, тоді дорослий був. Ну, мені так було так за Кличка тоді боляче. Ну, і до чого це завів, що Ф'юрі він такий, що він може запороти тобі, а може і я думаю, якщо він хорошо підготується до Усика, то непогано він боксує, але він Усику, в нього нема що предоставити для Усика, в нього немає, ну, Усик на всьому краще.
Єдине, що Ф'юрі десь може з-під сраки якісь тикнути якусь тичку, таку непогану, як він зробив це в останньому бою, десь він там Усика болтнув знизу чи звідки. Оце він може десь таку тичку затаїти і десь в началі десь її тикнути. Но Усик, я думаю, буде готовий до цього, і він не дасть це зробити. Він його просто перебоксує, а потім ще й дідо трошки підустане, і він його, я думаю, в раунді десь 9, 11, з 8 по 11 він його нокаутує.
Тобто він пресінгом, темпом задавить, да?
Просто заб'є, просто заб'є. Заб'є ударом, і суддя зупиниться. Я думаю, що там без шансів. Усик набагато інтелектуально і фізично, і в плані функціонально він набагато кращий Ф'юрі. Тобто там взагалі без шансів. Я так рахую, но Ф'юрі може зробити сюрприз. Це бокс. Так що в будь-якому випадку буде дуже цікаво.